Пронто, пронто, мої кохані, чоловік по долі, TikTok знову записав відео, багато було емоцій. Це знак, я завжди сприймаю ці знаки про те, що дівчата, треба якось далі розвиватися, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій Ютуб, там зовсім інша інформація, тому що TikTok повинен цінувати людей, які в ньому проявляються, але технічно вже давно не ціную. Вибачте, що кажу вам цей негатив, але це я кажу для себе. Дівчата, чоловік по долі у вас буде дуже крутий. У вас буде такий чоловік по долі, боже, мені хочеться плакати, який просто-напросто є вашою мрією. Ви вже навіть не думаєте, що ви такого чоловіка зустрінете, вам вже навіть це не віриться, тому що вам здається, це десь це бажання так далеко, як до зірки долетіти, але це не так, дівчата. Я рада, що хоч TikTok погано працює, зато у вас все буде гаразд. Так, і що ще про чоловіка по долі розкажіть нам? Вам треба буде зробити вибір щодо кохання. Коли він у вас з'явиться, то у вас буде якийсь третій фактор, який буде вам заважати будувати відносини. І якось це буде трішечки, знаєте, ваші особисті кордони брати і так перевіряти на міцність, маєте на увазі. Ну, прийняти рішення завжди важко. Причому ви це чекали вже довгий-довгий час, і звісно, що ви вже є те, чим ви обросли, а тут з'являється кохання, і вау, да, шеф, що робити? Треба щось міняти, робити якийсь вибір. Тут показують, що в вашому житті було хитрість, обман, маніпулювання, недоговорення з боку якогось людини. А, ось, короля мечів, це чоловіка з минулого у когось, а у когось він зараз є, він такий холодний. Він, до речі, дівчата, приймає рішення тільки головою, у нього є розуміння «я знаю», да? Нема розуміння «я відчуваю», ні. Він чомусь завжди рішення приймає головою, а не своїми емоціями. І він розбив вам серце, дівчаточки, так. І імператор, дівчата, тобто чоловік по долі це буде імператор, а ну... Тобто, дівчата, класно, або це він стане імператором, або це буде новий імператор. Ну що нам кажуть про цього імператора? Так, ви з ним можете познайомитися по роботі, майте на увазі, придивлятися до вашого оточення. І ще, він дуже скоро з'явиться в вашому житті, дівчата, він почне здійснювати всі ваші бажання, про які ви забули, такі маленькі бажання. Це не старший аркан, але дуже швидко, знаєте, так класно. Тому що, дівчата, тут щось ви на себе дуже багато взяли і тягнете, розумієте? І він вас розгрузить від цього, моя ви кохана. Він вам буде подобатися. І ви будете робити, стояти на виборі, да? Або на виборі між старим і новим чоловіком, тому що у вас падає вибір щодо кохання.